Сьогодні ми вирушимо потягом з Італії до Швейцарії через високогірний перевал BERNINA до гірськолижного курорту Санкт-Моріц. Якщо ви полюбляєте подорожі потягами, то цей випуск для вас. Нашу подорож в сторону Швейцарії ми вже традиційно починаємо з Мілану. З головного залізничного вокзалу нам потрібно дістатися до міста Тірано, що знаходиться на кордоні зі Швейцарією. Через сильні опади снігу ми дісталися Тірану набагато пізніше, ніж планувалося. На щастя, ми встигли знайти затишний ресторан, щоб повечеряти смачною італійською їжею. Оскільки година була пізня, нам потрібно було самостійно зробити чекін в готелі за інструкцією, яку нам відправили працівники.
Заходимо. Нічого не змінилося, все так само.
Це зручний і затишний готель неподалік головного залізничного вокзалу. До речі, тут ми зупиняємося вже вдруге. Вперше ми були тут, коли їхали до Швейцарії влітку потягом Glacier Express.
Потяги в Швейцарію відправляються з цього вокзалу. Не з цього Треніталія, тільки з цього.
Нам потрібно дістатися до Санкт-Моріц, тож ми обрали потяг швейцарських ліній Bernina Ретійської залізниці. Це звичайний зручний пасажирський потяг, який ми просто обожнюємо. Можна також придбати квитки на панорамний потяг Bernina Експрес, але подорож дещо відрізнятиметься. Різниці між цими двома потягами ми детально описали в одному з дописів на Інстаграмі. Якщо цікаво, то посилання залишимо під цим відео. До речі, Bernina Bahn Ретійської залізниці є об'єктом світової спадщини ЮНЕСКО.
Liebe Fahrgäste, der Zug verkehrt nun auf der Bernina-Linie der Rhätischen Bahn, welche zusammen mit der Albula-Linie in die UNESCO-Welterbeliste aufgenommen wurde.
Перед нами дві години зручної подорожі з найкращими краєвидами за вікном. Швейцарія привітала нас снігом, тож нам не терпиться побачити гірський перевал в зимових шатах.
А ось так, до речі, виглядали краєвиди за вікном, коли ми подорожували цим перевалом влітку. Тож, як бачите, немає однієї найкращої пори року для такої подорожі потягом. Краєвиди завжди різні і на свій спосіб прекрасні. Один з головних пунктів цієї траси – це спіральний віадук у Брузіо. Це дев'ятиарковий одноколійний кам'яний залізничний міст. Якщо ви вже раніше подорожували Швейцарією потягами, то ви знаєте, що таких мальовничих віадуків там не бракує. Зимовий Санкт-Моріц вразив нас набагато менше, аніж літній. Ми нібито занурилися в чорно-білий світ, з якого зникла вся краса зелено-блакитного озера, оточеного високими сірими горами та смарагдовим лісом. Тож ми пішли до міста, де швидесенько переконалися, що люксові магазини та пафос цієї місцевості залишилися незмінними.
Снігопад ставав все сильнішим. Ми вже сильно змокли і замерзли, тож вирішили зігрітися традиційним напоєм бомбардіно родом з Альп.
Well, I'm all for
Він дуже популярний на гірськолижних курортах. Найчастіше бомбардіно отримують шляхом змішування гарячого традиційного італійського яєчного лікеру з ромом або бренді. Бомбардіно подається гарячим і за бажанням зі збитими вершками. Це однозначно міцний та розігріваючий зимовий напій.
that you're missing. I will keep you
Mam spróbować?
No spróbuj.
Dobra.
I jak smakuje?
Mmm, dobra. It's very good.
<laughs>
<laughs> Mmm.
Love I
<laughs>
O. <laughs> Mocne, no.
Mocne?
close to you. Whatever we do, we will be alright. These holiday wonders will open your mind. May all your wishes tonight come true. The love I live, the dream I knew. Well, I'm all for Christmas. It's a magical time full of kisses. Take a walk outside and tickle the snowman's nose. Moving nimbly, did you hear something from the chimney? I will keep you warm.
Розігріті бомбардіно ми все ж таки пішли до озера. На жаль, ми не встигли обійти його повністю, адже поспішали на наступний потяг до мети нашої подорожі – селища Бергюн. Але якщо ви колись будете в Санкт-Моріц влітку або восени, то обов'язково знайдіть час, щоб погуляти довкола озера. Магазини нікуди не дінуться, а от швидкоплинність природи часто невловима.
I only wanna be close to
Перш ніж ми з вами попрощаємося до наступного випуску, короткий гід цінами в швейцарському супермаркеті.
Завжди радимо купувати в цьому супермаркеті Денер, він є майже скрізь. І тут, здається, найкращі ціни. Ну, може, ще в Мігрос, але Денер по ці-, по ціновій категорії – це найкращий вибір. Дивіться, ось тут великий вибір вже готових бутербродів. Е, така от на них ціна. І минулого разу влітку, коли ми були, в нас був доступ, е, до мікрохвильової печі, щоб підігрівати. Ми купували собі ось такі, е, блюда. Вони, до речі, дуже смачні, дешеві і можна повноцінно поїсти. Кола. Кола в нас франк тридцять п'ять. Ось є вер-, великий вибір різних шинок. Можете купити собі бутерброди самі зробити, навіть в готелі. Ось є якісь швейцарські йогурти. Можна взяти таку малинку. Артур, ти chcеш? Вішня. Напевно? Чиледжя і... Dobrze. Ну ти ж далеко стоїш. Ось такий сир. Сир.
No ale cena, cena najlepsza.
Раклет
osiem pięćdziesiąt.
вісім п'ятдесят. Це той, що використовують до традиційного блюда, такі, така картошечка в такому сирі. Вона називається раклет. Оце такий сир. Дивіться, сир грюєр п'ять франків. Е, в Польщі ми його купуємо за двадцять злотих. Це дорого. А отут, от, наприклад, п'ять франків це для швейцарця це взагалі копійки. Такі наліпки червоні. Це означає, що м, під кінець дня просто ціна стає дешевша. Це не те, що вони просрочені чи щось. А просто хочеться розпродати. Ми такі продукти брали минулого разу, з ними все нормально. Теж дешевше. Равіолі є. То різні продукти є з чого вибирати. До речі, в Швейцарії дуже смачне м'ясо. Ми про- минулого разу теж купували собі тип-, такі типу котлетки чи щось таке і жарили їх, і було дуже смачно. От, напри-, наприклад, такі мітболси. Купуєте макарони, соус, е, смажите мітболси, і у вас вже є класний обід або вечеря. Швейцарський тоблерон. І ще каєр. Обов'язково. Якщо ви в Швейцарії, обов'язково купуйте цю шоколадку Каєр, вона дуже смачна. Тут ось є різні її види. Що нам дуже подобається в Італії, в Швейцарії, це такі маленькі вина, що ти собі купуєш таку невеличку бутилочку, і вона тут на два келихи, і можна спокійно і культурно напитися вина.
Є ще супермаркет Куб, але ми взагалі не радимо вам купляти там щось от саме в Швейцарії, тому що це один з найдорожчих супермаркетів. Взагалі там так дорого, дуже дорого. От краще просто піти туди в Денер, все купити, заощадити, бо навіщо, навіщо платити більше, правильно? Правильно.